Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну корисну річ, без якої використання R T L S D R неможливе. Ну, точніше, воно можливе, але воно не таке ефективне. Це фільтр F M частот. Тобто це отака невеличка платка. Вона схожа на підсилювач сигналу, який я показував в своєму попередньому відео. Так, от зараз давайте покажу ближче, щось нема фокусу. Не хоче фокусуватися, можливо, отак. О. А, тобто, отака невеличка платка. Ось так вона виглядає з обох боків. І тепер давайте коротко поговоримо про те, навіщо вона потрібна. І потім я покажу, як вона працює е, ну, безпосередньо з моїм S D R-приймачем. Давайте я його покладу сюди на клавіатуру, щоб вам було зрозуміло, що відбувається. Тобто, в чому проблема? Давайте виключу підсвітку, бо вона від екрану відсвічує. В чому проблема використання R T L S D R взагалі без нічого? Тобто, коли ми використовуємо його просто, не, не фільтруючи ніяких сигналів. Дивіться, зараз я налаштувався на діапазон приблизно C B, так, тобто Citizen Band, це десь в районі двадцять сім мегагерц. І якщо поруч з вами, тобто там, де ви фізично знаходитесь, є потужні F M-станції, а вони є в будь-якому великому місті і навіть маленькому, то ви можете почути отакий цікавий ефект. Тобто, не дивлячись на те, що зараз я знаходжусь на C B діапазоні, ось тут можна почути, ну, може вам погано чути, але я приблизно от в цьому місці чую, як сюди проривається станція, яка знаходиться недалеко від мене. Тобто там стоїть потужний передавач, і я її чую, не дивлячись на те, що вона веде трансляцію на частотах дев'яносто вісім і чотири, я її чую на двадцять сім і два. Тобто вона настільки потужна, що вона пролазить на сусідні діапазони. І як ви розумієте, що якщо б я хотів би послухати щось на C B, на оцій частоті, да, двадцять сім двісті двадцять, ну або десь поруч з нею, звісно, що я б нічого би не почув, тому що еф ем-сигнал от в цьому проміжку, він перекриває корисний сигнал, який я очікую, що він має з'явитися на сі бі діапазоні. І це є певним обмеженням на використання. Тобто ви можете бачити, що от в цьому місці, там де я зараз показую, давайте я може трошечки отак наведусь, щоб вам було видно водоспад. Тобто в цьому місці ви бачите, що є певний сигнал, і він буде мені заважати прослуховувати частоти, які знаходяться в цьому проміжку на сі бі. Тобто буде таке відповідне переміщення. І от для цього і слугує оця невеличка платка, яка фільтрує частоти, якщо я не помиляюсь, від вісімдесяти восьми до ста восьми мегагерц, тобто весь еф ем діапазон. Тепер, що потрібно, як її підключити до ес ді ар приймача. Як і в попередньому випадку з підсилювачем сигнала, вам необхідно буде придбати, е, два таких перехідники. Е, він називається ес ем а з папи на маму, тобто це буде вхід антени. І другий перехідничок це буде ес ем а папа-папа. Тобто цей переходничок піде безпосередньо в сам, е, приймач. Тобто, що ми беремо? Ми беремо цю штуку і накручуємо. Е, тут не позначений вхід-вихід, але чисто логічно, якщо отак тримати цю плату, та фокусуйся, господи, е, якщо тримати цю плату, то логічно було б, е, зробити припущення, що сигнал потрапляє зліва і фільтрований виходить звідси справа. Тому за такою схемою я зараз беру і накручую. Тобто сюди в мене буде вихід, сюди в мене буде папа. Не хоче фокусуватись. Ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Сюди буде папа, з цієї сторони буде мама, куди я буду підключати антенну. Перехідники я ці взяв з попередньої плати. Не думайте, що в мене їх багато, бо коштують вони, ну, наче й недорого, але, ну, типу, десятками їх купляти нема сенсу. Їх можна використовувати от в такому варіанті. Тобто збираємо цю штуку.
І що ми робимо? Просто ставимо її в розрив антени. Тобто сюди ми підключаємо антенний кабель на вхід. Да, у нас отака конструкція. І всю конструкцію ми тепер вставляємо е, в отак в приймач. І тепер давайте запустимо заново приймач і подивимось, що змінилось. От одразу по водоспаду ви можете бачити, що сигнал, зараз я зроблю більше, бачите, наскільки він став слабшим. Тобто щось все рівно на цій частоті проривається. Ні, от зараз я вже голоса і музики не чую. Але якась завада є на, на цій частоті, можливо, це вже йде якийсь там корисний сигнал. І таким чином ви можете навіть побачити, що наскільки менше завад в цьому от діапазоні, де я зараз вожу мишкою. Зараз я від'єднаю, от я при вас від'єдную цей фільтр, і ще раз запустимо, подивимось, скільки в цьому проміжку завад. Тобто, бачите, тепер от пішов водоспад, і він весь червоний, тобто там іде якісь шуми, якісь інші завади. Ну і дуже просто ефективність цього фільтру перевірити просто на еф ем діапазоні. Якщо я зараз виберу радіостанції, які знаходяться в моєму еф ем діапазоні, давайте я прогорну там, де їх більше, зроблю менший масштаб. Зараз ми зможемо порівняти. Давайте десь отут. Ловить погано, мабуть, завади від лампи і від телефону. Але оці станції, які позначені тут, вони насправді є. Може, давайте далі от прогорнемо, де буде от краще. Радіошлягер нехай грає. Да, тобто, як перевірити, чи працює цей фільтр? Ось елементарно. Отак працює радіостанція на еф ем без фільтру. Тепер я під'єдную при вас цей фільтр. Це сюди, це сюди. І знову ось запускаю разом з фільтром. І бачите, на водоспаді вже з цих трьох, ну вам тільки дві, дві видно, але радіошлягер вже не чути. І сусідні станції також не чути. Якщо я пробіжусь по діапазону, ну, щось там є якісь станції, от бачите, але вони дуже тихі, дуже-дуже, їх майже не чути.
Але ось сама потужна, про яку я казав, дев'яносто вісім і чотири, вона все рівно працює. Навіть цей фільтр її не в змозі
Предолімпійський і
заглушити. Бачите, вона все рівно грає. Ось тут ще якась є.
зрозуміти, що у нас буде на Олімпіаді, яка відбудеться в дві тисячі.
Це та сама. Так, тобто, ну, ви маєте розуміти, що все ж таки деякий ефект від цього фільтра, він насправді є. Але навіть і він не здатний заглушити всі завади, точніше не завади, а всі корисні сигнали, які пролазять на сусідні діапазони і таким чином заважають нам їх прослуховувати. Але, знову ж таки, коштує ця штучка недорого, десь щось там приблизно два долари. Тому придбати її разом з перехідниками і більш комфортно прослуховувати інші діапазони, е, ну, як мінімум, це має місце. Тому можете спробувати придбати її на всім відомому сайті AliExpress і самостійно переконатися, що ця штука все ж таки має певний ефект і вона працює, не дивлячись на таку низьку ціну, певний ефект в комфорті прослуховування вона все рівно дає. Дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам цікава подібна тематика.